А у Чернівцях щось відбувається? Так. Будівництво Буковина Мол триває. Нагадаю, найбільший Т Р Ц будують на вулиці Галицький шлях, одинадцять поблизу метро. Там, зокрема, планують відкрити магазини одягу, такі як H and M, New Yorker, Guess, також фудкорт, розважальні зони для дітей і багато інших магазинів. Відкриття планують до кінця року. Чекаєте? Ми теж. У Чернівцях навмисно отруїли двох собак. На вулиці Капеланській за дворняжками Ліндою та Маркізою сім років доглядали місцеві. Трагічна подія сталася тридцять першого жовтня. Невідома жінка разом зі спільником двічі під'їжджала до двору і залишала їжу, в яку, ймовірно, підмішала отруту. Поліція вже розпочала кримінальне провадження. Більше деталей можна знайти на сайті Сі чотири. У Чернівцях викрили домашню нарколабораторію. тридцятитрирічний чоловік варив амфетамін просто у квартирі, а його тридцятивосьмирічний спільник зробив із житла наркопритон. Тепер обом загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. У оселях чернівчан вже тепло. В роботу запустили вже всі котельні, проте через аварії та ремонти зігрітися встигли не всі квартири. Фахівці нагадують, якщо у вас в окремих кімнатах батареї залишаються холодними, потрібно розповітрити систему або звернутися до свого управителя будинку. До речі, у вас як? Вікна вже відкриваєте? І наостанок у Чернівцях відкрили почесне консульство Угорщини. Його очолив Любомир Маковійчук. Більше про це дивіться у сюжеті моїх колег на YouTube-каналі Сі чотири. І до наступних новин, адже у Чернівцях завжди щось відбувається.